Вітаю вас, церква. Ви готові чути слово? Амен. Сантос готовий? Yes. Сантосу що не скажеш, він yes. <laughs> Класно, класно. Церква, ви благословенні. І вас дуже сильно любить Бог. Він любить мене, він любить Петра, він любить Соню, Еліс, він любить Льоху, він любить всіх нас. І знаєте, я сьогодні хочу говорити про любов. Говорити, мабуть, те, що я пережив, те, як я пережив цю любов. Кожен з вас пережив Божу любов, правда? Кожен з вас на своєму рівні розуміє, що таке безумовна любов, що таке братерська любов, що таке любов один до одного. Знаєте, я сьогодні буду говорити на таку тему. Вона звучить так: я все ще люблю. Я все ще люблю. І знаєте, таке одразу питання, хто до кого звертається? Я все ще люблю. Бог до мене чи я до Бога? Я думаю, сьогодні ми торкнемось так поверхнево, торкнемось обох боків. Я все ще люблю. І знаєте що? Я дуже дякую Духу Святому, який давав цілий каламбур думок, тобто їх дуже-дуже дуже багато було, і треба все було з'єднати докупи. І знаєте, ще до позавчорашнього дня я думав, що я буду говорити на тему сенсу, тому що це те, чим наповнене було моє серце, чим Господь наповняв і нашу молодь, тому що крайню молодіжку, передостанню молодіжку ми дуже говорили багато про сенс. Минулого тижня я мав проповідувати, але тут приїхали брати з потужними свідченнями, я вже посунувся. І вже сьогодні буду говорити трошки інакше, через те, що про сенс говорити актуально було минулого тижня, а сьогодні Господь приготував щось нове. Сьогодні Він приготував ще унікальніше, я вірю. І це унікальне Він сьогодні відкрив мені. Я дуже хочу, щоб ми сьогодні почали з молитви, як завжди, в принципі, як завжди, і просили Духа Святого говорити нам, що Він хоче нам сьогодні сказати. Церква, помолимось. Дух Святий, наш улюблений Дух Святий, спасибі, що Ти керуєш нами. Спасибі Тобі за те, що Ти от просто в один момент життя постукав в наше серце і сказав, чи можна я увійду. І ми сказали, так. Я дякую Тобі ще раз за кожне серце, яке сказало Тобі так, і воно сьогодні прийшло сюди, щоб почути те, що Ти будеш говорити. Наповняй нас. Нехай Твоя присутність, вона охопить це місце і не буде страху, тому що в Твоїй любові немає страху. Амінь. В Його любові немає страху, церква. Алілуя, це, це прекрасне місце. О, я вірю, Дух Святий сьогодні буде готувати щось особливе. Я прямо відчуваю це зі сцени. Так, до речі, незвично зі сцени на вас дивитись, таке щось нове. Так чисто на тридцять сантиметрів піднявся.
Церква, в його любові немає страху. Знаєте, про що я останнім часом думаю? Останнім часом я думаю про те, як багато зранених сердець. Я навіть нещодавно ділився словом про зранені серця і яку функцію ми відіграємо, щоби, ну, щоби цих зранених сердець, можливо, і не було. І чи нормально це, це, це той факт, що є ці зранені серця. І знаєте, аналізуючи взагалі своє оточення, аналізуючи своє життя, свої двадцять років і дивлячись на своє оточення просто так навколо, я бачу, що кожне серце десь воно частково зранене. Я бачу, що десь кожне серце, воно частково отримало якогось тягла або в дитинстві, або з маличку, або вже подорослішавши, або прийнявши якесь рішення. І всі ми зранені. І всі зранені, і у багатьох з нас є свої страхи. Я сьогодні хочу говорити про те, що в його любові немає страху. І що ж це означає? Церква, я хочу читати Євангеліє, перше послання від Івана, четвертий розділ, і я почну з дванадцятого вірша. Тут є цілий потужний контекст щодо любові. Бог є любов. Ми знаємо, що Бог є любов. Я буду зараз звертати вашу увагу на такі унікальні слова, які Дух Святий особисто мені відкрив, і я буду ділитися сьогодні із ними, і, і, і з вами ними. Я почну читати з дванадцятого вірша. Перше Івана, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Перше слово, Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він нам дав від свого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою. Знову досконалою. Щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Амінь. До цього місця. І знову ж таки, третій момент, але досконала любов проганяє всякий страх. Знову ж таки, третє слово «досконала». Церкво, я так ніколи не звертав увагу, як в цьому періоді життя я звертаю на кількість слів, які Дух Святий повторює. Досконала, досконала, досконала. Це не просто любов. Тому що написано, що просто любов, вона може просто бути. В любові немає страху.
Але досконала любов проганяє страх. Є дуже велика різниця між звичайною любов'ю і досконалою любов'ю. І я хочу сказати вам, що ви сьогодні належите до досконалої любові. І написано, що ця досконала любов, вона живе у вас. Написано, і його любов у нас. І вона є досконала. І в ній немає страху. І знаєте, я буду ділитися сьогодні трошки невеличкими свідченнями, якраз ті свідчення, які побуджуть говорити про це місце. І знаєте, останнім часом я як ніколи почав зіштовхуватись із всякими плітками і із всякими звинуваченнями, які є, по суті, нічим не обґрунтовані, і вони є не лише в моєму житті, а в житті мого оточення. І мало того, що воно впливає на тебе, ти маєш допомогти ще тим, які попали в ці плітки. І весь, і, і навколо відбувається цілий хаос. Навколо відбувається цілий хаос. І в першу чергу, коли тебе починають звинувачувати, приходить страх. Я думаю, кожен з вас знайомий з цим відчуттям. Я думаю, кожен із вас переживав такі моменти, що колись вас облукавили або вас обманули, і в вашому серці одразу переживання, одразу страх. І так воно, по суті, нічим не обґрунтоване, але страх вже є в вашому серці. Але страх вже заполонив ваше серце. І це говориться не лише про плітки в цьому випадку, це говориться про страх, я не знаю, нічних атак, про страх того, що немає насправді, про страх того, що... Говорю про страх, який, який не стосується лише пліток. Але сьогодні хочу, щоб ви зрозуміли, що я хочу донести. І відбувається оцей момент, коли ти починаєш боятись, і ти, і твоє життя вже перед Богом, воно відбувається якесь таке дуже дивне. Ну, Господь, ну мене десь там облукавили, і я не знаю, що далі робити, але я буду триматись тебе, тому що я хочу далі йти. І знаєте, що я зрозумів в своєму житті? Я не хочу, щоб мій шлях надалі, мій християнський шлях надалі залежав від мого пройденого до цього шляху. Поясню, що це означає. Я християнин, наприклад, все життя. Тут приходить якесь випробування в моє життя, я падаю, я ламаюсь, мені дуже важко. Я говорю, о ні, Бог, я буду далі йти, тому що я занадто багато пройшов. Я, знаєте, певний час в своєму житті жив таким принципом. Я вже занадто далеко зайшов, я вже не буду повертатись назад, ну, тому що я вже, я не знаю, вісімнадцять років християнин. Я думаю, багато хто з вас може погодитись із цим і порівняти із своїм життям. Або будь-яка справа, що не стосується християнства, я вже не покину, тому що я занадто багато пройшов.
Але я сьогодні хочу, щоб моє ставлення до Бога, воно не залежало від мого пройденого шляху. Чому? Тому що я буду йти далі. А я буду йти далі, тому що Він сказав, що в Його любові немає страху. І Його любов, вона живе в мені. Його любов, вона живе в мені. І знаєте, дуже довший час я особисто не міг розуміти, що ж означає в його любові немає страху, але досконала любов проганяє страх. Я вірю, що навіть через певний етап життя я зрозумію ще цей момент трошки інакше. Але Дух Святий, певні відрізки там з Святого Писання, Він відкриває так, як Він хоче саме на цей раз. І те, що я хочу вам сказати сьогодні, церква, що ви покликані до досконалої любові. Ви покликані до досконалої любові. І в перший момент, коли приходить на вас страх, страх лукавства, страх, там, я не знаю, що вас звинувачили, страх майбутнього, ви просто прийміть рішення бути в його любові. Прийміть рішення отримати силу Його любові. Я хочу звернути увагу ще на вірші, які ми вже прочитали, і особисто на слова, які я сказав до цього. чотирнадцятий вірш. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. шістнадцятий вірш. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Церква, скажіть мені, будь ласка, хто повірив в любов? Я повірив в любов. Я особисто повірив в любов. Скажіть тепер, хто пізнав любов? Я пізнав любов. Написано далі, що той, хто боїться, той недосконалий і любові. І я розумію, що якщо я боюсь і перебуваю в любові, то десь я в своєму житті повернув не туди. Тому що його слово мені говорить, що в його любові немає страху. І сімнадцятий вірш написано, що щоб ми мали сміливість. Дивіться, таким чином любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість. І я хочу, церква, щоб ви сьогодні прийняли цю досконалу любов. І я говорю про те, що я сьогодні теж переживаю, і те, з чим я сьогодні особисто борюсь, тому що ми люди і ми боїмось. І це нормально, але написано, що ми є нове творіння, і ми пізнали, і ми пересвідчились, і ми пережили особисто цю любов. І хто забув, що ви покликані до любові, то сьогодні цей поклик повернутись до, до неї. Якщо ви забули, то у вас сьогодні є ще одна можливість повернутись назад. І я дуже хочу, щоб ви сьогодні розуміли, що кожен страх, який приходить в ваше життя, говорить про те, що Господь все ще любить вас.
Кожен страх, який приходить в ваше життя, говорить про те, що Його любов до вас все ще дієва. І у вас завжди є можливість мати цей досконалий потік, нескінченний потік любові. І знаєте, для мене це стало в свій час таким парадоксом, або ця фраза, можливо, навіть звучить трошки дивно, як це якісь випробування або страхи, вони говорять про любов до Божу до мене. Це не з того розряду, що кого він любить, того він і, і карає. Це з розряду, що я все ще люблю тебе. Я вірю, Дух Святий буде вам сьогодні говорити і обробляти ваші серця. І моє серце в першу чергу. Церкво, це слово для вас про те, ким ви є. І я хочу вас застерегти або вас потішити, що страх прийде. Не знаю, хтось може прийняти це як застереження, хтось може прийняти це як втіху. Було б дивно прийняти це як втіху, правда? Але я буду стояти сьогодні на слові, яке говорить, що в його любові немає страху. Я буду стояти на тому, що коли приходить страх, то я не просто його не відчуваю, а якщо і здаються якісь такі моменти, то його любов, вона проганяє його. Ого! Його любов проганяє страх. Вона не просто десь там є в моєму серці, я відчуваю якісь метелики в животі. Ні, вона проганяє страх. І знаєте, я прийняв сьогодні рішення, я не хочу боятись. Я дуже не хочу боятись. І знову ж таки, ми повертаємось на життя апостолів, ми повертаємось на життя Ісуса, ми повертаємось в життя просто потужних мужів Божих. І порівнюйте своє життя із їхніми життями. Порівнюйте їх, їхній досвід із своїм досвідом. Я іноді думаю, о Ісус, як мені багато ще до того найменшого, про якого описано в Біблії. Я не прагну бути одним з тих найменших, я прагну бути собою. І це те, що хоче Господь сьогодні від вас, щоб ви були собою, щоб ви були тим, ким він є, ким ви є. І навіть якщо сьогодні ви переживаєте страхи, і навіть якщо сьогодні вас облукавили, навіть якщо сьогодні ваше життя ллються плітки, то ви прийміть рішення, я не боюсь. Тому що це мені не належить. Ми знаємо, що Господь, Він є справедливий. І я знову нагадую і собі, і вам, і собі в першу чергу через те, що я перший в цьому випробовуюсь і буду випробовуватись. Я знаю це. І кожен раз, коли ти виходиш сюди, ти говориш щось таке потужне, і проходить день-два, і ти в цьому ж самому випробовуєшся. Я буду готовий до цього. І я сьогодні приймаю рішення не боятись. Церкво, прийміть рішення не боятись.
Знаєте, так Петро нещодавно от сьогодні вийшов і говорив, просто моліться, повторюйте слова, повторюйте якісь приспіви, нехай воно будуть у вас на вустах. Господь хоче, щоб це було і в наших вустах, і в нашому серці. Дивіться, ми це не просто читаємо, ми це пережили. Написано, що ви побачили і ви свідчите. Іван говорить, ми побачили і ми свідчимо. І знаєте що? Я сьогодні почув, я сьогодні побачив, і я буду свідчити, і я буду стояти. І тому, кому сьогодні потрібна буде якась допомога, я буду мати сміливість. Я не буду виснажений. Я не буду виснажений. Тому що я не боюсь. І в його любові немає страху. І знаєте, я вам скажу, що ці випробування проходити не дуже просто, особливо коли все на купу. Я знаю, що ви знаєте про це, але я ще раз буду говорити. Я ще раз буду говорити про це. І знаєте, десь два тижні тому, спілкуючись з деякими людьми, я почув таку фразу, що всі ці страхи, вони є фейкові. Діана, я від тебе це почув. Що всі ці страхи, вони є несправжні. В нашому оточенні є багато людей, за яких ми молимось, і вони переживають страхи. І Діана просто говорить, знаєте, просто всі ці страхи, вони є фейкові. І я розумію, так, вони не справжні. Тому що його любов мені справжня. Ось це істина. І якщо я ще боюсь, значить мені ще потрібно десь підкоригувати, можливо, свої стосунки з Богом. Значить, мені ще, можливо, підкоригувати потрібно от своє ставлення до того, що є любов Божа в моєму житті. Знову ж таки, церква, оновлюємо розум. Любов, вона така багатогранна. Просто принципи царства, вони такі багатогранні, але часто ми обмежуємось лише певними словами або певними думками і закорінілим, закорінілим баченням про те чи інше. Ми просто не дозволяємо Духові Святому щось відкрити нове. Тому сьогодні я вам нагадую, любов, яка є в вас, в ній немає страху. Моменти, з якими ви будете зустрічатись, прийміть рішення не боятись. І ви побачите це. І це той момент, про який я говорив позаминулого тижня. Я говорив, що і у вогні, віддаючи усе, не відчуваю біль. Пам'ятаємо пісню «Ворожі стріли»? І я сказав, що я вперше в житті зрозумів, що ці слова означають, коли я був, коли я боявся, знову ж таки, принцип, коли я боявся, і коли Христос, Він визволив мене від страху. Але що мені потрібно було зробити? Мені потрібно було зрозуміти, що ж таке віддати ситуацію в Божу руку і віддати цю ситуацію в Божу руку. І що відбувається далі? Є страх, є переживання, є страх настільки, що ти падаєш з ніг. Я думаю, вам також це відомо. Я особливо, коли закривав борги, і мене дуже тригерило моє навчання, я просто йду і ледве стою на ногах. Я навіть Петрові один час писав: Петро, будь ласка, молись, тому що вже фізично не стягує.
І уявіть, що проходили ті чи інші мужі, коли вони ставили просто все, all in. Ставили на, ну, просто на алтар все. Або свого сина, або своє життя. І тут я переживаю про якесь навчання, але це той приклад, який я особисто пережив. Я говорю про те, що коли ми віддаємо йому усе, його любов починає рятувати. Я дуже хочу, щоб після цього ми ще раз заспівали цю пісню. Можливо, навіть заспіваємо дві, так на серці є Дух Святий кладе, щоб ми ще більше перебували в цьому, щоб ми ще більше роздумували над цими словами, і щоб ми ще більше вкорінювались в цьому. Вкорінювались. Я не хочу, щоб його слово, воно було як насіння, яке посаджено в якусь таку землю кам'янисту, де там декілька разів пройдеш, і, і це каміння, воно просто підійме це насіння. Ні, сьогодні я хочу, щоб це слово, воно потрапило в ваш такий е, потрібний, такий е, ідеальний ґрунт. Ідеальний ґрунт. І я вірю, що воно буде проростати і давати плоди. І я дуже хочу, щоб коли ми йшли зараз до молитви, ми говорили знову ж таки Богові знову про свої страхи. Знаєте, позаминулого разу, коли я виходив, я, сього, я, я так само говорив. Я хочу, щоб ми говорили Богові про свої страхи. Окрім страхів, я хочу, щоб кожен з вас прийняв рішення. Бог, мені зараз страшно, але я приймаю рішення не боятись, тому що Твоє Слово мені говорить, що в любові немає страху. Що любов твоя, яка є в мені, вона є досконала. Що любов твоя, яка в мені, я її побачив, я свідчу про неї. Що любов твоя, яка в мені, я її пізнав, і я повірив в неї. І ще раз, його любов є досконала. Я дуже, знаєте, так досі задаю те саме питання, в чому ж сенс? Позаминулого тижня я би сказав одну відповідь. Льоша класно сказав, сенс, мій сенс висить на хресті. І сьогодні я скажу те саме, мій сенс висить на хресті, мій сенс в любові. Я вірю, ви зараз просто аналізуєте своє життя і, і Господь, Він проводить свою роботу. Знаєте, це така фундаментальна істина, це основа, яку я забуваю. І приходить перше випробування, і мене накриває страх. І я вже такий розпорошений, шукаю десь такої підтримки.
Тому ми і нагадуємо, тому ми і будемо молитись, тому ми і будемо співати, що Його любов прогнала страх. Знаєте, це дуже унікальний момент, який важко зрозуміти, коли ти не пережив це. Я дуже дякую Христу, що Він дозволив мені пережити це. Якщо ви ще не пережили, я вірю, ви переживете, і ви будете кричати про це. Ви будете писати про це, ви будете співати, ви будете стрибати від радості. Я сьогодні говорю те, що я пережив, і я дякую Йому. Я дякую, що Його любов в мені, вона більше за мої страхи. Знаєте, це така основа, але давайте ми сьогодні вкорінимо ще раз. Давайте ми сьогодні вкорінимо це слово в своє серце. І знаєте, чим же закінчується весь цей етап? Чим же закінчився весь цей етап того, що е, десь там мене облукавили? І знаєте, в першу чергу я прийняв рішення не приймати це. Тому що наш улюблений Давид в своїх псалмах говорить, що Господь наш справедливий. Господь справедливий. Він бачить тих, хто говорить неправду. І я хочу вас зараз потішити. Якщо я до цього сказав або застерегти, або потішити, то сьогодні я хочу вам сказати, я хочу вас потішити. В цьому випадку потіштесь, тому що Господь справедливий. Господь, написано, поругаєм не буває. Не пам'ятаю це українське слово. Господь справедливий, і ті, хто облукавили, ті, хто десь просто е, наставили зуби на вас, наточили зуби на вас. Псалмоспівець говорить, що Господь є справедливий. І знаєте що? Я вірю в справедливість Бога. І я не буду очікувати те, що мої вороги десь вони зазнають поразки. Я буду виявляти і далі любов. Але в момент, коли приходить випробування, я приймаю рішення не слухати. Я приймаю рішення закрити своє серце від просто пліток, від непотрібних балачок. І я ще перший, хто випробовується в цьому, тому що я перший, хто не хочу випробуватись, вийшовши просто з кафедри і, і десь там попастись в подібну ситуацію, де мені про когось наговорили, а я вже далі прийняв рішення певне про цю людину. Склав певне рішення. Я знаю, церква, що любов, вона лікує. І якщо твоє серце, воно сьогодні зранене, я не знаю, до кого це звучить. Якщо твоє серце зранене, воно боїться, то знову прийди до алтаря, прийми це рішення. Знаєте, тут такий час, і тут доволі часто відбувається цей заклик прийти до алтаря. Знаєте, я сьогодні хочу перше йти сюди. Алтар – це не просто підійти до сцени, це підійти до Христа особисто і сказати, я втомився. Я втомився боятись, але приймаю рішення не боятись. Чому? Тому що в твоїй любові немає страху. Церкво, я хочу, щоб ми зараз встали і ми подякували Богу.
Я хочу, щоб кожен з нас, він сказав: Господь, якщо я навіть зараз не розумію, що це таке досконала любов, то дозволь мені пережити її. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що Його любов, вона така багатогранна. Я не буду обмежуватись лише тим, що Він зробив для мене на хресті. Хоча все те, що Він зробив на хресті, в цьому є вся повнота. Так багато є в Його любові. І те, що сьогодні Він вам говорить, в Його любові немає страху. Ви приймаєте рішення не боятись? Амінь. Я приймаю рішення не боятись. Молимось. Улюблений тато, улюблений Господь, я дякую, що в Твоїй любові немає страху. Я дякую, що Твоя любов, вона проганяє страх. Я дякую, що Ти надихаєш нас. Я дякую, що тоді, навіть коли я помиляюсь, Твоя любов залишається незмінна. І Ти дуже хочеш, щоб я прийшов до Тебе. І я приймаю сьогодні рішення не боятись, і хто б до мене не підійшов, і щоб він мені не сказав про мене, про моє оточення, про моє життя, про моє життя надалі. Я не буду боятись, тому що я знаходжусь в Твоїй любові. І Твоя любов є в мені. Написано, Ти є в нас, а ми є в Тобі. І Твоя любов, вона перебуває в нас. На цьому слові я стою і буду кричати, і буду співати, і я буду молитись про це, Господь. Я дякую, що Ти вірний. Я дякую, що Ти прогнав всякий страх. І той, хто сьогодні не може не боятись, приведи якусь людину, Господь, яка зможе допомогти. Можливо, такий спосіб. Господь, Ти такий багатогранний, і я навіть тобі не буду ставити сьогодні умову, як ти маєш діяти. Ми знову просимо, оточи нас своєю любов'ю. Нам потрібна Твоя любов. Я хочу оновитись в любові до Тебе. Я хочу знову переживати Тебе, Отець. Я хочу переживати Тебе ще більше. Церква, нехай це буде така відверта молитва, яку ви зараз говорите до Бога. Це, це той самий час, коли потрібно сказати цю відверту молитву, ці відверті слова. Той, хто давно не переживав любов Бога, по своїй помилці, скажіть йому це. Господь, я давно не переживав Тебе.
І через це я боюсь, і через це я боюсь, що буде далі. І через це я боюсь тоді, коли приходять випробування. Але ж так багато, Господь, в Твоєму слові написано, що вони йшли і не боялись. Той чи інший обраний твій, він йшов і не боявся, бо він перебував в тобі. Я дякую тобі, Господь, за слово. Я дякую, що ти оновлюєш наше мислення. Я дякую, що в тобі є сьогодні спокій. Я дякую, що ти надихаєш шукати тебе по-новому і переживати тебе по-новому. Я дякую, що в присутності Твоїй я можу бути вільним, я можу бути смиренним, я можу танцювати, Бог. Я дякую Тобі за те, хто Ти є. Я дякую за це слово, яке Ти сказав мені сьогодні. І кожне слово про любов, яке сьогодні лунало, воно говорить про те, ким є Твоя церква, яка є наша ідентичність, до чого ми належимо, Бог. Ми зрікаємось всіх несправжніх страхів в нашому житті. Ми зрікаємось всіх несправжніх переживань в нашому житті, тому що ми в Твоїй любові. І Твоя любов в нас. І Ти все ще любиш нас. І ми любимо Тебе, Господь. Ми підносимо Твоє ім'я, Господь. Ми підносимо ім'я живого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амен.